Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Java версія п'ятнадцять String. Подивимось, які три методи були додавлені в п'ятнадцятій версії до класу String. І перший із них це stripIndent. Заходимо всередину. Отже, stripIndent – це метод, який видаляє відступи з кожного рядка багаторядкового рядка, виявляючи мінімальний спільний початковий пробіл. Давайте подивимось наш string. Це text block. Ми можемо так писати. Спочатку три подвійні лапки, потім в кінці три подвійні лапки, і всередині у нас фактично є string. Ми там можемо використовувати будь-які символи, навіть символ початку string. І він його сприймає, начебто це ось так от, слеш в кінці. Е, точніше, початку. Отже, що робить stripIndent? Він прибирає на початку і наприкінці зайві пробіли. Якщо у нас тут є, наприклад, скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, тут буде сім, тут буде шість. Він повинен прибрати тут шість, тут також шість і тут також шість. Отже, тут буде не скільки пробілів, тут буде тільки один пробіл, а тут буде теж нуль пробілів. Якщо ми зараз запустимо, давайте я вам покажу, то результат, ну, простого текста і, і текст виклику stripIndent методу буде показувати одне і те саме. Бачите? Нічого не прибирає. Якимось чином, незрозуміло. Добре, для цього тексту він не прибере. А отут він же повинен прибрати. Фактично повинен, але є один нюанс. Ось ці у нас потрійні, три подвійних лапок, скажімо так, він сприймає також як string у. Тобто, фактично, якщо ми зробимо так, дивіться, отут бачите вертикальну лінію, це початок рядків. Ми робимо пробіл, і вона зміщується. Ми робимо пробіл, і вона зміщується. Якщо прибрати ось так, наприклад, давай сюди. Ось, вона буде ось тут. Тут немає string ів, тут пробіл і тут пробіл. До речі, цікаво, як воно зараз покаже нам. Ну так, він його сприймає, що тут початок string и. Що нам потрібно, щоб показати візуально, що в нас тут буде зберігатись, якщо ми просто використаємо текст, а якщо використаємо текст stripIndent, у нас буде виглядати ось таким чином.
Нам, по суті, треба додати ще шість пробілів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо ми їх тут будемо додавати, як я вже показував, воно автоматично їх здвигає. І тут просто робить stripIndent, ну, метод, але візуально одразу. Для цього нам потрібно використати іншу string у і сказати, що на цьому рядку буде у нас скільки? шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість пробілів. Таким чином у нас буде при stripIndent так виглядати, а при звичайному тексті у нас буде виглядати як попередній. Як ви бачите, ось. До речі, тут немає. Якщо ми приберемо, наприклад, не шість, а п'ять, то усюди тут буде, зараз немає тут, тут є один, і тут зараз немає. Тоді тут буде один, тут буде два, а, а з C буде теж один. Тобто він прибирає мінімальну кількість, яку можна прибрати усіх. Як дивіться, один тут є, раз, два, тут два, і тут також усі один. Ось таким чином він прибирає з кожного рядка хоча б мінімальну кількість, яка є у всіх рядків. Якщо б тут взагалі нікого, нічого не було, ось, ну, наприклад, отак зробимо. Давайте. Давайте сюди. То він, звісно, взагалі нічого і не прибере. Бачите, вони ідентичні. Добре. Наступний метод — це translateEscapes. translateEscapes – це метод, який прибирає символ екранізації. Символ екранізації — це у нас лівий слеш. Зліво направо. Так от він. Оце він. Давайте запустимо і подивимось, як це спочатку буде виглядати, а потім одразу і будемо це обговорювати. І так, hello. Тут у нас просто text, а так, мабуть, давайте зробимо ось так от. То я дивлюсь. Ой-ой. Давай ось так. Поїхали. Щоб їх розділити можна було. О, супер. Hello slash n there. Тобто, чому тут немає переходу на інший рядок? Тому що він екранує оцей символ. І для нього він начебто є як звичайний символ, а не екранізація, екранізація, а не екранація цього slash n, як ось тут. Тобто тут він є як наступний рядок. А ось тут він екранує ось цей символ, який вже в свою чергу не може екранувати з n, тому він буде виглядати як slash n. Тобто попередній екранує це і каже, що ви використовує як його звичайний лівий слеш. Тут екранації немає, тому після слова d у нас є slash n, це наступний рядок, а потім slash slash. Ми екрануємо цей слеш, тому він використовується як просто slash f, а не для того, щоб робити екранацію цього F. Це форматування, здається, чи там.
А, якийсь символ використовується. Можна потім буде подивитись. А, ось, я його, до речі, роблю. Ось так от чином він виглядає. Це фактично нічого. Це символ пустоти, якщо можна так його використати. Його не можна ні копіювати, ні вставляти. Я роблю контрол-C, роблю контрол-V, його ніяк не сприймається. Це чисто якби те, що символ нічого, якщо можна так сказати. Ось, як ми бачимо, фактично, давайте ще раз подивимось. Hello there. Бачите, у нас тут є перехід на інший рядок, тому що ми прибираємо перший ось цей символ екрані, екранації, екранізації, екранізації. Ось. І у нас виходить ось така зв'язка slash n. А це перехід на наступний рядок. От, в принципі, ось таким ось чином працює translateEscapes. Він знаходить перший символ, його прибирає. Якщо він використовується наступний символ slash n, він його не чіпає. Він вже використовує наступний після нього. Ну, в принципі, можна спробувати так зробити. О, давайте. Угу. Invalid escape slash t. Як ви бачите, він прибрав ось цей символ і не знаходить slash t, таких просто не існує. Всі символи, в принципі, вони десь повинні були бути. Давайте не так зробимо. Ось так, потім ось так, потім ось так. Ось, всі символи, які можуть slash b, slash t, є маленьке t, але великого t нема. Тому і нам видав помилку, що такого символу не існує. Добре, розібрали. І останній метод — це formatted. Formatted – це метод, який форматує теперішній рядок із наданими аргументами. Пам'ятаєте, у string є таке string static format. Ми, ми туди передаємо string, фактично ось цю. Давайте зробимо так, подивимося одразу через sout, щоб не паритися. Іди сюди, тинь-тинь. Беремо цю string, ставимо сюди, потім ось так, сюди, закриваємо дужку, крапка з комою. Remove redundant call print string format. Бачите, він одразу каже, а ну-ка, call to format. Mm-hmm. Навіть у System out printf, а, ну точно, в нього ж є одразу форматування. Можна, в принципі, зробити і так. Давай зробимо контрол-C, подивимось всі варіанти. Не так. Ось. І ось так. Результат всіх трьох рядків повинен бути однаковий. Цікаво, printf робить на наступний рядок чи ні? Зараз подивимось.
Робить. Як ви бачите, всі три рядки, вони ідентичні. Ви можете через string format, як по-старому, можете використовувати printf, він з якого версія один п'ять, до речі, тобто фактично з п'ятої версії до восьмої. Або можете використовувати одразу у string з'явився метод formatted п'ятнадцятої версії Java, який під капотом new Formatter, робить потім format, this, args і toString. Все те ж саме. Ось вам три варіанти, які ви можете робити форматування. Отже, в п'ятнадцятій версії Java string теж надали нові три методи. Для того, щоб прибирати пробіли, для того, щоб прибирати символ екранізації і для того, щоб робити швидше форматування, одразу викликаєте метод format, передаєте всі параметри і ви отримуєте відформатовану string. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.